Всім привіт! Зараз поговоримо про гібриди кавуна, котрі обрати в сезоні дві тисячі двадцять третій на ультраранній. Знаю, що зараз багато хто з вас купує кавуни і який гібрид обрати. В цьому році багато хто з-, замислився, що вирощувати з кавунів. І вперше люди будуть це робити. Давайте розберемо гібриди, котрі я бачив на ультраранній посадці. А саме Херсонська, Запорізька, Миколаївська, Одеська області, і там люди вирощували, і ці кавуни були перші, на них можна було заробити, тому що це ультрарання продукція. Перевірені гібриди. Вони мають плюси і мінуси. Вони будуть, е, кращими з кращих, але, але вони всі мають плюси і мінуси. Поїхали. Перший кавун, котрий я рекомендую для вирощення в тимчасових укриттів, це тобто мульчуюча плівка, потім висаджується розсада або сіється насінина і термос. А, все це з плівки. Якщо вам потрібна плівка, внизу під відео є номер телефона, ви можете по, по ньому про-, подзвонити через Viber, Whatsapp, е, Telegram або написати, і ми вам можемо ор-, е, організувати мульчуючу плівку. До речі, на відсотків двадцять ціна буде нижча, ніж від тої, що пропонують вам. І, можливо, настроїти будь-які па-, параметри, будь-яка ширина, будь-яка товщина, довжина, колір, світлостабілізація, первинна, вторинна, будь-що можливо настроювати. Бо бувають такі випадки, що люди кажуть, буває тільки метр десять, метр двадцять не буває, буває метр і один, метр і два, будь-які параметри бувають, буває і сімдесят, буває і три, буває і дванадцять метрів. Під вас при, при нормальній ціні. Поїхали. Гібриди. Перший. Вікторія від компанії Nunhems. Він буде саме ранній. Він перший на ри-, на базарі. Це велика ціна. Гарний кавун. Коли він перший, на смак ніхто не, не, не дивиться, а, а гарна ціна і на врожайність закривають очі. Але має мінуси. Плюси це на нього можна добре з-, а, заробити, тому що перший, а мінуси це те, що в нього слабка розсада, вона всходить ні-, нерівномірно, вона така дуже тендітна. А потім, м, с-, е, у нас слабка розсада, нерівномірні всходи, у нас, е, слабка рослина в полі, і у нас середня врожайність і середні смакові якості. Плюс це найперший кавун, котрий може бути. Так, щоб він дуже хворів, не, не хворів, вона чогось така прибита йде з маличку. Це непоганий кавун, це кавун, котрий потребує до, до себе уваги, але на ньому ви можете заробити. Кавун Вікторія від компанії Nunhems. Ультраранній, круглий, п'ять-вісім кілограмів.
сім тисяч рослин на гектар висаджувати сміло. І так, поїхали далі. А наступний кавун – це е, гібрид від компанії Клос. Називається він е, ЦЕЛЕСТІН. Його обирають, тому що покупець завжди полюбляє його придбати. Він добре транспортується, має товсту шкірку, ви можете це побачити на фото, в нього товста шкірка. Для тих, хто споживає цей кавун, їм не добре, а якщо вести на великій відстані, якщо вести там в фурі, то треба товста шкірка, і він добре, добре їдить. На півдні України його полюбляли вирощувати, але ті фермера, хто має великий досвід в боротьбі з фузаріозом. Цей кавун повністю не стійкий до фузаріозу. Якщо у вас гарна ґрунт, земля, у вас дуже багато хімії і, і ви хочете спробувати себе в боротьбі з фузаріозом, рекомендуємо ЦЕЛЕСТІН. Покупець його буде брати, він вже більш яскравий, він вже більш смачний, в нього трішки більша врожайність, ніж у Вікторії. Проблем з розсадою не буде, тому що в розсаді всі використовують, використовують гарний торф і якісь роблять проф-, профілактики. Ем, на днів п'ять пізніше Вікторії. Добре працювати проти фузаріозу, щоб не було надлишку дощів, і на цьому кавуну теж можна заробити. Кавун ЦЕЛЕСТІН від компанії Клос. Якщо вам якийсь гібрид сподобався, внизу під відео буде посилання, де ці насіння, це, це насіння можливо придбати. Переходьте по посиланню, кажіть, що ви від мене, можливо, буде ще якась знижка. А наступний гібрид, котрий я вам рекомендую вирощувати під тимчасовим укриттям, це кавун знову від компанії Nunhems, називається він ТАЛІСМАН. Цей кавун мені дуже подобається як в тимчасових вирощуваннях, в тимчасових укриттях, так і без них. Розсадою просто на мульчуючу плівку або там прямий посів на мульчуючу плівку. Це кавун ТАЛІСМАН від Нунемса. Кавун цей а, буде пізніше, ніж ем, Вікторія на десять днів, десь на три-чотири дні пізніше, ніж е, ЦЕЛЕСТІН. Е, він має мінус, перший, ну, найсильніший мінус в нього, що він не перший, що він не ультраранній, як Вікторія. А далі починаються одні плюси. Він смачний, він має гарний колір, він, цей кавун, а, має вагу дев'ять-дванадцять кілограмів, він потужний, він насипає велику врожайність і стійкий до захворювань. Він має потужну стійкість до фузаріозу. Якщо ви не впевнені в своєму ґрунті, якщо у вас там є фузаріоз, вибирайте е, цей гібрид, гібрид ТАЛІСМАН, переходьте за посиланням в описі, там буде написано ТАЛІСМАН, купити насіння. І якщо вам треба ще й простимульоване насіння для будь-якого а, простимульованої рослини кавуна, Замовляйте в мене триходерму, вона дуже гарно працює з корінням кавуна і його стимулює. В кінці відео буде огляд, як спрацювала триходерма на кавуні, але це в теплиці, випробування на полі ще відео не зробили. Так, талісман – це кавун, який не соромно запропонувати вирощування. Якщо ви вирощуєте кавун в перший раз, обирайте талісман або наступний гібрид, котрий буде у мене в цьому відео. Так, і останній а, гібрид з цього списку – це кавун від компанії Syngenta, котрий називається Карістан. Вирощуйте розсаду, висаджуйте її і робіть так, як ви думаєте, що треба робити з рослиною. Тому що цей кавун, він тут найпізніший, він буде пізніше за талісман на два-три дні. І е, при цьому він, відстаючи, він накопичує потужності. Він тут найпотужніший, він насипає, ну я вважаю, тут найбільшу врожайність. На п'ять-сім відсотків він буде більше навіть, ніж талісман. Але пізніше. Він дуже смачний, він має гарний колір, він має мілке насіння, він добре транспортується і в нього є один момент. Він овальний. Тут всі круглі, а він овальний і ну, це не плюс-мінус, це просто треба знати. Гарна розсада, дроб, добре сходить на насіння, берете, висаджуєте, і він буде вам пробачати якісь там помилки в погоді або в, в харчуванні. Останні два гібрида – талісман та карістан. Якщо досвід вирощування або ви сумніваєтесь, що щось так буде не так, сміло їх обирайте і маєте, можете мати гарний результат. Ще раз наголошую, якщо вам потрібна плівка, внизу номер телефона нуль дев'яносто вісім чотири одиниці двісті два, Viber або Whatsapp, або Telegram знаходьте і будемо вам давати найгар-, найгарнішу ціну для мульчуючої плівки. І далі дивіться, як сп-, як працює триходерма на кавуну. Вплив культури триходерми на роз-, розвиток розсади кавуна. У нас є розсада, розсада кавуна, котра готова до висаджування. Привезли її на поле. Потім викопали яму, накрили плівкою, набрали води і розтворили туди, е, висипали триходерму, котра на зерні. Туди висипали дві баночки триходерми. Потім замачуємо ми ящики, в котрих касети. В цьому розчині замачуємо, щоб касети на, були насичені триходермою повністю. Коренева система була вся в триходермі.
Експеримент тут на двох участках. Це, цей участок без триходерми, а інший з триходермою. Це контроль, там, де нема триходерми. Це звичайна технологія фермера, тут тільки поливи добрива, як фермер вважає за потрібне. А напроти нього участок з триходермою. Тут ми замочували триходерму перед висаджуванням, потім після висадки провели оприскування. І оприскування триходерми робили кожні два тижні, коли почалось цвітіння, більше не оприскували. Це участок, де у нас є триходерма. Рослини більш потужні. Також було внесення в полив триходерму через два тижні після висаджування, і більше триходерму в полив не вносили. Ми від, відмітили п'ятнадцять рослин і там, і там, на контролі і на участки з триходермою, і мали такі показники. Це у нас контроль без триходерми, і на ньому зав'язалось шістнадцять плодів кавуна. А це у нас з триходермою. В розсаді було і після висадки через два тижні. Там, де у нас було без триходерми, там у нас було шістнадцять кавунів на п'ятнадцяти рослинах, там, де у нас було з триходермою, було тридцять два кавуна, і вони дозрівали скоріше на десять днів.